Проти Росії запровадили санкції. Як я вам і говорила в своїх попередніх таропрогнозах, Росія буде потерпати від своїх дій воєнної агресії щодо України. Якщо ось тут так брати, можливо, не Трамп, а от саме Конгрес, десятка пентаклів, сім'я, Стара Америка, можливо, вони зроблять все-таки, щоб запровадити досить таки жорсткі санкції проти Росії. Тут як варіант таке може бути. Сам Дональд Трамп буде е, переминати те, за що лебідь вкусив його Вітькофа. А ось Конгрес, американське правління може все-таки запровадити санкції з часом проти Росії. І будемо молитися, щоб це стало швидше, ніж пізніше. Чи буде занепадати економіка окупанта? У них в економіці почнуться дуже високі проблеми, і це через санкції, як варіант, на нафту, на все інше, все, що горить диявол, через війну. Я сподіваюся, що їх санкції приб'ють цю економіку. Було б все добре, якби не було так печально, як то. Тут уже видніється дев'ятка мечів, дуель. Це говорить, що сенатори вже трішки там Трампа підкусюють, що треба щось робити. Чи збирається американський сенат вводити санкції або проти Росії, або вторинні санкції проти держав, які будуть у Росії там щось купувати, їх ресурси? Знову ж тут таке дуель вже на дні колоди, дев'ятка мечів, туз мечів, паж кубків і королева жезлів. Щодо Сенату, то ось тут якісь дії по закону все ж таки вже показує. Тому я думаю, що прийде час, коли Сенат, незважаючи на те, що Трамп хоче чи не хоче, а він візьме все в свої руки, і колективне рішення Сенату прийме те, що Росія має відповідати за війну в Україні, і ті, хто співпрацює з Росією, також мають за це відповідати, хто там купляє газ, нафту і так далі, що вони мають отримати вторинні санкції. Тому, можливо, це буде не так швидко, як нам би хотілося, але ось те, що на російську нафту, газ, тобто ось все, все це може бути накладено санкції, танкера їхні, то це може бути. Все-таки тут туз мечів, а це закон і порядок. Тому я думаю, що готується Сенат Америки показати, що Америка – це не диктаторська країна, а все-таки демократична. Дивимося санкції. Чи обкладуть Росію ще новими санкціями? Я думаю, щось будуть приймати. Ці санкції будуть, про які говорять. Добра новина для України, вони будуть впроваджувати. Але буде щось на обмеження на рух Це і рух коштів, банківська система може бути, рух їхніх танкерів, кораблів, на, на якісь трубопроводи, на якісь пересування певних осіб. Тобто все, що пов'язано з рухом, буде у них обмежуватись. Чи будуть запроваджені проти Росії найближчим часом нові санкції? Тут хмари, сонце, птиці і сад. Я, да, я думаю, що Європейський Союз запровадить санкції. Звісно, вони можуть сумніватись, може бути якесь крисятничество, там цей Орбан, Фіцо, всякі там ці щури проросійські. Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. І так, Мінфін США оголосив про запровадження санкцій проти крупних російських нафтових компаній «Роснефть» та «Лукойл», закликавши Москву негайно погодитися на припинення вогню в Україні. Також Є С схвалив дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Підтверджуються мої таропрогнози від вісімнадцятого та двадцять восьмого травня, від двадцять восьмого січня, другого червня та двадцятого серпня. Подивіться, кому цікаво, повні випуски цих відео. За словами Каї Каллас, новий пакет обмежувальних заходів спрямований проти російських банків, криптовалютних бірж, компаній в Індії та Китаї. Мінфін запровадив санкції проти Роснефть та Лукойл. Давайте подивимося, що на цей раз покажуть карти. Чи дійсно Росія постраждає від цих санкцій, чи це так лише на папері? Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Давайте подивимось, які наслідки в довгостроковій перспективі Росія отримає від запроваджених санкцій. Тут п'ятірка мечів, це може сказати жорсткий удар по Росії, туз кубків, п'ятірка пентаклів і вісім пентаклів. Як бачимо, ми тут будуть у них досить таки суттєві втрати щодо палива, тобто це нафта, газ, але вісьмірка пентаклів, вони все одно будуть працювати, шукати якісь шляхи диверсифікації, кудись щось продавати в інші країни, навіть будуть працювати собі в збиток, але щоб втриматися на плаву. Тут все-таки вони будуть шукати, куди можна сплавляти своє паливо. Ось це. Побачимо. Тут все-таки єдина карта, яка радує, п'ятірка пентаклів, п'ятірка мечів. Це фактично санкційна війна проти Росії, і Росія буде терпіти збитки. Але прям зовсім-зовсім, прям завтра у Росії все пропало, ні. Вони ще, на жаль, будуть триматися на плаву. Що ж, будемо сподіватися, що будуть і надалі працювати санкції Малюка Буданова.
Щодо знищення російських ен пе зе, як я вам говорила в своїх попередніх відео, що удари по ен пе зе відновляться влітку, і ці удари, хвала вищим силам, продовжуються. В той же час, якщо будуть про якісь переговори говорити, щось ось заморозку бойових дій, то ці удари, відповідно, будуть припинені. Давайте подивимося, чи будуть в жовтні-листопаді надалі продовжуватися удари по російських ен пе зе. Нагадаю, сьогодні двадцять третє жовтня. Чи будуть продовжуватись удари по російських ен пе зе? Тут десятка кубків, лицар мечів, король жезлів і четвірка мечів. Будуть продовжуватися активні удари, буде знищуватися ен пе зе до моменту зупинки бойових дій, договорняків, переговорів. Все-таки ситуація поки що буде така, як є. Будуть постійно бити по цих російських нафтопереробних заводах, хімічних заводах, все, що працює на війну в Росії, все те буде знищуватись. В той же час тут вже показується деяка певна зупинка по четвірці мечів і по дев'ятці жезлів може повторитися така ситуація, як вже було. Це все-таки пов'язано з цими розмовами про переговори. От якщо так буде, то тоді може бути певна зупинка. Але поки що будемо сподіватися, що ці удари продовжаться. Далі. Також є дуже хороші новини. Комітет Сенату С Ш А схвалив законопроекти про визнання Росії державою-спонсором тероризму та конфіскацію її заморожених активів. І давайте подивимося, все-таки, ось чи буде прийнято цей законопроект. Цей законопроект передбачає оголошення Росії державою-спонсором тероризму у випадку, якщо Москва не поверне понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей. Якщо державний секретар не пізніше, ніж через шістдесят днів з дати набрання чинності закону не буде мати підтвердження, що Росія повернула українських дітей, то тоді будуть запроваджені ось ці санкції, що Росія буде визнана державою-спонсором тероризму. Давайте подивимось все ж таки, чи буде визнана Росія державою-спонсором тероризму? Чи визнають Росію державою-спонсором тероризму?
Побачимо, що покаже прогноз. Тут король кубків, шістка кубків, шістка жезлів, паж жезлів. Все-таки пройде певний час і Росію визнають державою спонсором тероризму саме за те, що Росія вкрала українських дітей. Шістка кубків, паж жезлів. І будуть такі новини. І знову ж все, все стосується щодо дітей. Рано чи пізно все одно Росію визнають державою спонсором тероризму. І це дуже добре, тому що це буде мати глобальні наслідки для Росії. І це буде такий свого роду удар С Ш А по Росії. Давайте далі подивимося. Сьогодні бачила в новинах, що нібито росіяни там закріпилися на острові в Херсоні. Вже цю інформацію спростували українські ЗМІ. Давайте подивимося ще раз Херсон. Як ви знаєте, в мене є таропрогноз щодо Херсону на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давайте подивимось. Острів Херсон, чи буде він окупований? Тут двійка пентаклів, сила, п'ятірка мечів, король мечів. Будуть дуже сильні бої йти, щоб не допустити росіян туди залізти. Тут показує дуже сильне загострення. Окупації острова тут не показує ось цього району Херсону. Тобто, як я вам вже говорила, Херсон будуть тримати, але Херсон в той же час постійно, систематично знищується, постійно обстрілюється, корабельний район, інші райони Херсонщини, постійно там людські жертви, постійно щось горить, пожежа. Тому будьте дуже пильні, особливо під кінець місяця, тоді, коли Хеллоуін буде, по всій Україні знову ж таки можуть бути атаки. І на початку листопада, особливо п'ятого-восьмого листопада, другого листопада також. Будемо сподіватися на краще. Тут показує бої, але, але не окупацію. Давайте подивимося, чи знову Росія планує масований удар по Україні. Що тут покаже? Чи планує Росія масований удар по Україні? Двійка пентаклів, готується якась масштабна дронова атака, туз кубків, п'ятірка пентаклів і сімка кубків. Дивіться, Росія планує дуже бити по газовій інфраструктурі України, по ТЕЦ, водопостачанню, по паливу, А З С. Ось все, що пов'язано з паливом, те може, на жаль, горіти. Дуже велика атака може бути на початку листопада, з першого по сьоме листопада. Дуже загрозливі дати, це перше листопада, друге, п'яте та сьоме листопада. Удар може бути також в районі якогось храму, церкви, може бути удар там, де лікарня, і там, де, як варіант, можливо, щось пов'язано з кіно, тому що сімка кубків – це карта ілюзії, кінотеатр якийсь. Тобто, я думаю, це знову ж таки показує масштабний удар на столицю. Дуже може постраждати, особливо там, де пам'ятники, батьківщина мати, там, де урядовий квартал також може бути, де багато пам'ятників, ось ті міста можуть страждати. Все-таки я думаю, що тут найбільше, знову ж таки, показує Київщина, Запоріжжя, Дніпро, але і інші регіони. Якщо брати там, де паливо, то це Полтавська область, захід України, Львівщина, Івано-Франківщина, інші регіони, там, де газовидобуток, там, де газосховища, там, де великі крупні ТЕЦ і розподіл енергетики. Ось там вони планують, на жаль, атакувати. І дуже-дуже багато буде дронів. Не забувайте, що буде Хеллоуін, росіяни дуже люблять звірствувати на якісь такі визначні дати. Сьогодні також я читала, що був обмін полеглими полоненими, дуже шкода, що не живими. Давайте подивимося обмін полонених. Чи чекати нам в дві тисячі двадцять п'ятому році ще обмін полоненими? Що тут покаже? Вісім пентаклів. Систематично ведеться робота для того, щоб полонених обмінювати, звільняти. Шістка пентаклів, десятка кубків, сімка мечів. Може бути, знову ж таки, масштабний обмін полоненими. Це можуть бути, знову ж таки, живі полонені. Також може бути обмін отак, як вже було якось по-хитрому. Тобто росіяни будуть якось торгуватись, чи щоб санкції з них зняли, чи щоб не заморожували активи, чи ще щось, щоб на цьому обміні виграти собі ресурс. Обмін однозначно буде. Коли це може бути? В період шостого-восьмого листопада, як варіант, десятого листопада можемо очікувати. Так само цей обмін буде можливий живими полоненими протягом наступних сімдесяти днів. Тобто чекаємо, можливо, до кінця жовтня також ще буде обмін живими полоненими або ж до десятого листопада. В будь-якому випадку тут прогноз щодо обміну живими полоненими хороший. Що тут сімка ця мечів означає? П'ятірка жезлів. Росіяни будуть вимагати, щоб повернути полонених, якісь собі ковріжки. Ну, це завжди росіяни так роблять, тому немає нічого дивного. Росія замовила п'ятдесят шість крилатих ракет «Калібр» з ядерними бойовими боєголовками. Контракт планують виконати до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Давайте ще раз передивимось, чи Росія планує завдати ядерного удару по території України. По території України. Чи планує Росія завдати ядерного удару? Що тут покаже? Тут карта смерть, відлюдник, повішений і двійка кубків. Все-таки по території України, я думаю, що вони не будуть завдавати ядерного удару. Вони і без ядерного удару на території України несуть масові смерті. Немає сенсу застосовувати ядерний удар по Україні. Але в той же час, дивіться, тут буде дуже багато все одно жертв, дуже багато атак по енергетиці, будуть знищувати церкви, будуть знищувати все, всі комунікації, які необхідні для нормальної життєдіяльності. Але щодо України, тут ядерного удару все-таки не показує. Будемо сподіватися на краще. В той же час Європа готується до війни. І я вам говорила, що може бути удар ядерний як і на Близькому Сході, так само можуть погрожувати і ядерним ударом по території Європи. Тому давайте подивимося, чи є загроза все-таки ядерного удару по території Європи. Чи считає карти зараз так інформацію? Тут імператриця, зірка, диявол і лицар Пентаклів. Подивіться ось ці карти. Поки що ні. А це у відкладеній перспективі. Про це говорить карта зірка. Диявол може говорити про бажання Росії показати своє гниле я, але поки що все це стримується. Тому найближчим часом, прям найближчими місяцями, я думаю, що по території Є С не буде завдано такого удару, але якщо брати вже перспективу п'ятнадцять-сімнадцять місяців, або ж в перспективі двадцять сьомий рік, то в районі трьох років, то така загроза вже більш вірогідна. Будемо передивлятися потім додатково, що покаже прогноз. Путін каже, що саміт в Будапешті переноситься. Це було б помилкою піти на зустріч з Трампом без підготовки. Скільки було часу, все ніяк вони не можуть підготуватися. Давайте ще раз переглянемо, чи буде зустріч Путіна і Трампа. Все-таки ще раз переглянемо, чи будуть знову зустрічатись Путін і Трамп. Тут повішений, поки що затягується срок, Єрофант, Королева Пентаклів і е, Сімка кубків. Ця зустріч все одно відбудеться, е, але коли більше буде погоджено якоїсь інформації про ресурси, про території, поки що росіяни, поки вони не відмовляться від ось цих своїх наративів, віддайте п'ять областей, віддайте те, віддайте се, поки росіяни в своїх якихось ілюзіях, допоки може затягуватись ця зустріч, тому що немає про що говорити. Але все-таки все одно прийде час і зустрінеться і Дональд Трамп знову ж таки з Путіним двійником. Також, можливо, і дійде до зустрічі з Зеленським. Хоча з Зеленським поки що ця зустріч взагалі відкладається. Але те, що буде, знову ж таки, зустріч Трампа і Путіна, то таке більш вірогідно. Давайте ще подивимося по регіонах, як буде зі світлом. Чи буде повний блекаут, я вже в попередньому відео розглядала деякі питання. Давайте подивимося додатково захід України. Чи буде світло осінь, зима. Тут колесо фортуни знову ж таки показує про удар по інфраструктурному об'єкту. Вісім кубків, п'ятірка кубків і карта Сонця. Дивіться, будуть дуже великі пожежі, буде дуже горіти там, де газовидобуток, там, де пальне, там, де ТЕЦ. Ось там все буде, на жаль, палати. Росія готує досить таки жорсткий удар. Повторення подій і, на жаль, можуть бути не тільки дрони, а й ракети, дуже жорсткі обстріли. Може бути повторення подій. Тобто, як варіант, можуть бити по, в районі АЕС, Рівненська АЕС, Хмельницька АЕС, там можуть бути прильоти, також можуть бити в районі ГЕС. Будьте дуже пильні, ось ця ГЕС, яка ближче до Молдови, є загроза також там повторення подій. Тобто будуть бити про, по великих інфраструктурних об'єктах, пов'язаних з, пов'язаних з енергетикою. Тут дуже велика загроза, як уже було загроза блекауту на Південноукраїнській АЕС. Ось тут росіяни хочуть робити такі великі пакості. Чи буде світло? Будуть перебої зі світлом, але все одно повного блекауту, евакуація людей, все пропало, все зникло. Ні. Буде так, як вже було, можливо, трішки складніша ситуація. Це західні області України. Давайте дивимося північні області України. Чи буде світло? Чи буде світло? Чи налагодиться світло, чи ні? Тут карта місяць, сила, туз пентаклів, шістка кубків. Звісно, будуть моменти, коли світла не буде, але просто, що все пропало, немає світла, блекаут, евакуація, ні, будуть, на жаль, влучання, буде працювати добре П П О, але і влучання будуть, як вже було. І тут дуже велика загроза для Чорнобильської АЕС, знову ж таки можуть обстрілювати Славутич, Прип'ять, я про це вже вам неодноразово говорила. І, на жаль, показувало неодноразово забруднення повітря на Київщині, тому будьте дуже пильні. В той же час Житомирщина, Київщина, Чернігівщина, так, дуже важка ситуація, але так вже було. Тобто буде так, як в минулому році вже було, все одно будуть відновлювати евакуацію населення через те, що повний блекаут також тут не показує. Дивимося центр. Чи буде світло? Центр. Центральні части, центральні області України. Тут туз жезлів, шістка жезлів, п'ятірка кубків, маг. Дивіться, практично на всі області показує п'ятірку кубків. Тобто будуть бити дуже сильно по ТЕЦ, будуть бити по ГЕС, тобто, знову ж таки, таки тут Камі, канівська гес, Кременчуцька гес, будуть бити по підстанціях, але все одно від, відключили світло, все там поремонтували, все одно будуть робити, щоб світло було. Повного блекауту, евакуації населення тут також не показано. Тобто я вважаю, що українці переживуть і цю осінь, і зиму, і все одно ситуація виправиться. Дивимось далі південь України. Південь України. Що тут буде? Чи буде тут світло? Карта зірка, Лицар мечів, відлюдник, п'ятірка мечів. Якщо брати південь України, будуть досить таки сильно, жорстко атакувати. Тут ситуація гірша, ніж в західних і центральних областях України і північних. Тут може бути досить таки складна ситуація. Херсон, Миколаїв, Одеса. Тут, на жаль, можуть бути досить таки суттєві відключення світла. І тут блекаут більш вірогідний, ніж в інших областях України. Я думаю, тут найбільше зчитує Херсон, який постійно систематично обстрілюють, і дуже складна ситуація. Південь України тут поки що найгірша ситуація, але все одно будуть щось робити для того, щоб забезпечити населення до, до зими. Дивимось тепер схід України, східні області України. Що тут зі світлом буде? Тут паж пентаклів, карта смерть, десятка пентаклів, карта справедливість. Тут, дивіться, східні області України, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина. Тут важка ситуація зі світлом, ось карта смерть тут показує. В той же час будуть пробувати налагоджувати, налагоджувати і робити. Тут також дуже сильно можуть обстрілювати ось цими кабами. Тобто, якщо брати ситуацію зі світлом, найгірша ситуація – східні області України і південь України, центр, північ і захід України буде трішки краща ситуація. І давайте подивимося, яка хороша подія може статися до кінця жовтня в Україні. Можливо, щось буде досить таки хороше. Трійка жезлів, трійка мечів, вісьмірка кубків і е, карта е, зірка. Так, тут з хорошого, мабуть, те, що все ж таки забезпечить те, щоб не було блекаутів. Трійка мечів, вісім кубків, зірка, я думаю, це буде експорт і ім, точніше не експорт, а імпорт електроенергії із країн Є С, зірочка. Тобто світло все одно буде. Буде якийсь також зроблений Зроблений хід конем щодо далекобійної зброї. От як говорили, що там дозволили Україні бити далекобійними ракетами, знято обмеження, от все-таки ми можемо побачити результати таких влучань. Хоча там і Трамп вже говорив, що спростовує це, але ось тут може бути саме далекобійні якісь ураження на території Росії саме енергетичних об'єктів. Також тут, як варіант, може бути, що в новинах з'явиться інформація, що знову ж таки знищені якісь російські пропагандисти, або уражено там щось, що пов'язано з телебаченням на Росії, ось щось таке може бути. Ну і з хорошого тут може бути інформація про звільнення якогось населеного пункту. Чекаємо кінець жовтня, початок листопада, хай все-таки ці хороші події відбудуться. Будемо сподіватись на краще. Також тут якась може бути співпраця військова з країнами Є С, скоріше за все, по виробництву зброї або з якимось східними країнами. Можливо, тут про Японію щось буде, що Японія щось допомогла Україні, чи Південна Корея. До речі, якщо тут брати, тут же буде саміт в Південній Кореї, якщо я не помиляюсь. Ось щось пов'язано з тим самітом, щось Україні теж хороше перепаде щодо зброї, і якісь там хороші рішення будуть прийняті. Будемо сподіватися на краще. З вами була таролог Людмила, канал ХайТаро. Дякую всім, хто присилає донати на підтримку каналу ХайТаро. Хай у вас також все буде добре. Всім моїм глядачам, які добре, позитивно до мене відносяться, бажаю захисту вищих сил. І до зв'язку, сподіваюся, у вас все буде добре.